Світові фондові ринки демонструють негативну тенденцію, стверджують аналітики. Причиною називають економічну кризу та наслідки коронавірусу. У той же час деякі фондові індекси навпаки стають більш привабливими для інвесторів. Про один із таких ми сьогодні і поговоримо.
S and P п'ятсот – фондовий індекс, що включає в себе показники п'ятисот акцій компаній з найбільшою капіталізацією, що торгують на біржах США. Цей індекс був розроблений для вимірювання дохідності великого спектру галузей. Попри те, що він, як і більшість індексів, останнім часом демонструє зниження, фахівці вважають, що наступні два місяці будуть прибутковими для S and P п'ятсот.
Чому аналітики впевнені, що для S and P п'ятсот починається цікавий період, та яку тактику обрати інвесторам? Ми запитаємо у аналітика Міжнародної академії біржової торгівлі, що є партнером Forex Club в Україні. Вітаю вас! Для початку розкажіть нам більш детально, яка ситуація з індексом S and P п'ятсот зараз, чи дійсно вже доволі тривалий час він демонструє падіння?
Це відбувається з січня місяця, і його корекція, не падіння, все ж таки, а м'яка корекція, вона вже складає двадцять вісім відсотків. Це пов'язано з діями еф ер ес. еф ер ес саме з січня місяця постійно підвищує облікову ставку. І це відбувалося вже шість разів в цьому році. І наразі ця облікова ставка, вона складає чотири відсотки. Всі ці дії еф ер ес і того, що відбувається, призводять до того, що великі гроші, великі фонди, вони ці гроші переводять у долари, виходять в кеш і пересиджують незрозумілі ситуації у ринку. І коли є корекція, а великі фонди можуть тільки купувати фондові індекси, то у нас виходить, що долар зростає в своїй ціні і потроху спадає в своїй ціні фондовий індекс.
Що з цим індексом відбуватиметься найближчі два місяці? Чому він зараз такий цікавий для інвесторів?
Наразі еф ер ес вже не буде такими темпами швидкими підвищувати облікову ставку. Що кажучи, до наступного засідання, яке відбудеться в грудні місяці, то еф ер ес вже буде підвищувати облікову ставку не на нуль сімдесят п'ять базисних пунктів, а лише на нуль п'ять. І всі ці дії призводять для того, що знов з'являється інтерес для більш ризикованих активів і може привести до зростання фондового індексу ес енд пі п'ятсот.
Аналітики запевняють, що зараз відкривається період для байбеків. Що це взагалі таке і чому це взагалі вигідно?
А байбеки – це зворотній викуп акцій самими компаніями. Коли викупаються акції, їх становиться, стає менше цих акцій і починається зріст акцій. За даними аналітичної агенції Goldman Sachs, у цьому році на дванадцять відсотків Цих байбеків заплановано більше, ніж було у минулому році, і це може скласти один трильйон доларів.
Як зараз можна придбати активи S and P п'ятсот і яку тактику зараз краще обрати інвесторам?
Все це зробити дуже просто, якщо бути знайомим і використовувати платформу Libertex від компанії Forex Club. Достатньо скачати цей додаток і обрати ті акції, які вас цікавлять. В додатку Libertex наразі є більш ніж триста торгових активів. Ви можете обрати будь-що або дуже просто відкрити позицію по готовому фондовому індексу S and P п'ятсот. Тим самим ви будете купувати п'ятсот найкрупніших акцій США. А щоб точно у вас вже все вийшло, то потрібно не тільки скачати додаток, а ще поповнити рахунок на ту суму, яку ви плануєте інвестувати, і відкрити позицію одним дотиком.
Ваші прогнози щодо S and P п'ятсот на наступний рік?
А я думаю, що в рецесію все ж таки світ входити вже не буде, тому що ті дії, які приймає еф ер ес, вони мають значення і інфляція все ж таки уповільнюється. Якщо все піде таким чином, що еф ер ес більше не буде підвищувати ставки і будуть дуже гарні натяки на те, що економіка стабілізується, фондові ринки будуть зростати. Якщо знову ж таки казати про фондовий індекс S and P п'ятсот, ми очікуємо ціну чотири двісті або можемо зробити перехай чотири п'ятсот вже у наступному році.
Тож, попри негативну тенденцію на ринках, залишаються активи, які можуть принести непоганий дохід. Особливо цікавими для пасивного заробітку будуть наступні два місяці, запевняють аналітики. Не зволікайте! З вами були «Інвестиційні ідеї». Побачимось!